Вже все, перевели кінцево. Що сталося? Ну, Максим, ну, чи така жага забивати, захищав ворота, кинувся і забив, і ще й майже міг ще раз відзначитись. А перед тим у складі був відсутній. Сьогодні гра здебільшого як тренування була.
Так, е, здебільшого як тренування, тому все вдавалося, е, якось е, все спокійно хлопці е, розпасовували, до- е, досить довірного. Тобто вс- все вдавалося і, я думаю, без шансів, і рахунок е, цьому свідчення.
Ну, ви помітили, що у суперника було не так багато гравців, та й в принципі, якщо чесно, вони грали абсолютно без захисту.
Е, Так, вони, якщо б не голкіпер, хочеться е, виділити його в складі, то там би рахунок був би е, двохзначний. Е, все- вс- Без шансів, так, вони якось е, без настрою грали. М, Не знаю. М, Теж е, товариська для них гра без е, мо- мотивації.
Коли ми побачимо Максима Каминіна вже на паркеті в якості польового гравця?
Я думаю, наступного тижня, якщо ігри там не, не співпадуть, то я буду так.
З перемогою.
Дякую.